Шановні депутати, запрошені у Міській селищній ради восьмого скликання згідно е, загального списку дев'ятнадцять депутатів. Прибуло на сорок дев'яту позачергову сесію селищної ради. Скільки в нас?
Дванадцять.
дванадцять депутатів, троє запрошених. Всього прибуло п'ятнадцять член, п'ятнадцять чоловік. У відповідності до статті сорокової Закону України про місцеве самоврядування в Україні наявність для кворуму для ведення сесії є. В кого які будуть пропозиції щодо початку сесії?
Розпочати.
Відкрито. Хто за те, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Є пропозиції сесію селищної ради відкрити. Ставлю на голос... Поставив. Для роботи сесії потрібно обрати лічильну комісію. У кого які будуть пропозиції щодо кількісного складу?
Троє.
Троє. Конкретно. У мене є пропозиція Заводовська, е, Тим, е, Тишкова і Єнич.
Тишкова.
Наталя Андріївна. У когось якісь ще будуть інші пропозиції?
Нема.
Ніхто за те, щоб кількісний склад три чоловіка і пофамільно Тишкова, Єнич і Заводовська, прошу голосувати. Хто проти?
За.
Утримався одноголосно. Дякую. Лічильну комісію прошу, прошу зайняти свої місця і оформити протокол. Поки лічильна комісія оформляє протокол, шановні депутати, запрошені до порядку денного сорок дев'ятої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання пропонується включити такі питання. Перше. Про внесення змін до бюджету Мізоцької територіальної громади на двадцять четвертий рік доповідає начальник фінансового відділу Карпюк Наталія Володимирівна. І друге, про затвердження та внесення змін до місцевих цільових програм Мізоцької територіальної громади на двадцять четвертий рік доповідає Карпюк Наталія Володимирівна. Які в кого будуть пропозиції щодо порядку денного? Затвердити.
Затвердити.
Хто за те, щоб затвердити, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Для ведення сесії нам потрібно затвердити регламент сесії. Для доповіді до десяти хвилин, для інформації до п'яти, для виступів до трьох хвилин. Хто за те, щоб затвердити такий регламент, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Дякую.
Так, ми можемо за- зачитати вже протокол.
Шановні, да, будь ласка, зачитайте.
Протокол номер один засідання лічильної комісії сорок дев'ятої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання, селище Мізоч, четверте жовтня двадцять четвертого року. Присутні члени лічильної комісії Єнич, Заводовська, Тишкова. Порядок денний. Про розподіл обов'язків між членами лічильної комісії. Перше, слухали про вибори лі- голови лічильної комісії. Постановили головою лічильної комісії обрати Єнич Наталію Андріївну. Друге питання. Слухали про вибори секретаря лічильної комісії. Постановили секретарем лічильної комісії обрати Заводовську Галину Ростиславівну. Підписи: голова, секретар, заступник.
Є якісь запитання до протоколу? Нема. Хто за те, щоб затвердити, прошу голосувати. Хто проти? Утримався?
Одноголосно. Дякую. Приступаємо до роботи сесії. Перше питання про внесення змін до бюджету Мізоцької територіальної громади на двадцять четвертий рік. Прошу Наталію Володимирівну.
Шановні депутати присутні, е, с- саме основне питання в нас виникло, це е, завершився бюджетний не період, а зараз е, завершився в нас дев'ять місяців, і в нас є е, на даний е, час, на тридцяте нуль дев'яте, у нас є перевиконання дохідної частини по доходах е, в сумі, яка складає мільйон чотириста двадцять тисяч. Е, Пропонується, згідно з листами клопотанням від головних розпорядників коштів. Е, Саме перше питання в нас е, від відділу освіти дала пропозицію з- придбати шкільний автобус в сумі шістсот дев'яносто п'ять тисяч гривень ми маємо дати на співфінансування. Е, Даний лист клопотання розглядався на бюджетній комісії і був підтверджений і затверджений, і тому читаю проект рішення. Збільшити доходи загального фонду Мізоцької селищної ради територіальної громади на двадцять четвертий рік в сумі шістсот дев'яносто п'ять тисяч, в тому числі за рахунок, е, пере, за рахунок перевиконання дохідної частини в сумі шістсот дев'яносто п'ять тисяч гривень відповідно до статті двадцять п'ять. Мені щось недобре. Зупинись, Юр.